Нічна атака ворога двома ракетами, попередньо це С-300. Росіяни вночі атакували Харків, поцілили по житловій забудові в середмісті. Вже відомо про 17 поранених. Дві жінки в тяжкому стані, значних руйнувань зазнали будинки та комунікації. А по Одесі ворог поцілив ударними дронами. Поки що відомо про трьох потерпілих, є займання та значні пошкодження цивільної інфраструктури. Вибухи пролунали і в Херсоні. Ворог гатив по місту з окупованого лівого берега. Наслідки обстрілів ще уточнюють, а напередодні росіяни поцілили в адмінбудівлю поліції. Контузії зазнали двоє правоохоронців. Загалом в області семеро поранених у Бериславському районі, Тягинці та Білозерці. Оперативні служби тимчасово припинили пошуково-рятувальні роботи в Нью-Йорку на Донеччині, де під завалами зруйнованої триповерхівки можуть бути п'ятеро людей. Прилегла територія під масованими обстрілами, тому спецтехніка не може туди проїхати. Пошукова операція відновиться тільки-но ситуація стабілізується. 43 людини були евакуйовані рятувальниками з Донеччини впродовж минулої доби. Серед вивезених у більш безпечні місця четверо дітей і п'ятеро маломобільних осіб. Про таке повідомляють у ДСНС області. Саме на сході та півдні України безпекова ситуація залишається найскладнішою. В Генштабі підрахували, на фронті сталося 85 бойових зіткнень. Ворог гатив ракетами, завдавав авіаційних ударів, а також обстрілював позиції військових і мирні населені пункти з реактивних систем залпового вогню. Росіяни й досі не полишають спроб оточити Авдіївку поблизу неї, а також Новобахмутівки і Степового. Захисники відбили 15 російських атак і ще стільки ж біля Первомайського та Невельського. Неспокійно і на Бахмутському та Мар'їнському відтинку. Не припиняються штурми позицій наших військових також на лівобережжі Дніпра. Утім, українські оборонці дають окупантам гідну відсіч, спалюючи їхню військову техніку та знищуючи живу силу загарбників. 15 хвилин – це той критичний час для бойових медиків, щоб оцінити і надати фахову допомогу пораненому. Через масове застосування ворогом дронів «камікадзе» кількість наших поранених бійців лише зростає. Із точки евакуації на передньому краї фронтової Донеччини репортаж кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Далі.
На нас скид був. Нам повезло, що от з колегою йому ногу зайшло добре. Мені ось палець.
Якщо раніше окупанти засипали наші укріплення снарядами, тепер дронами камікадзе і скидами. Підняти голову, особливо вночі, майже неможливо. Серед розмаїття зірок рухаються зірочки-вбивці.
Найчастіше уламкові. Уламкові після скидів, після дронів камікадзе. Ну і вже в останню чергу вже артилерія, мінометні обстріли. Кінцівки, голова і тулуб. Ну, Тулуб найменше там, як правило, захист.
Противник масово використовує дрони. Удень дістатись позицій годі навіть думати. Вночі теж небезпечно, але є шанс не потрапити під удар.
А когда молодых в морг завозишь, которым, ну, они там 2003 года. Что? Ребенок. Жизни не знает, ничего не видел в жизни никогда. И уже все. И не увидит. Ну, для меня, например, это неприятно и тяжело.
Бойові медики заступили на чергування і одразу перший виклик з нуля – транспортують пораненого.
1 310 через 15 хвилин.
Поки медики натягають берці і бушлати, водій Олексій вже гріє машину, і від нього сьогодні залежить дуже багато.
Головніше – це уважність для початку і скорість, бо без скорості тут ніяк. Треба, якщо, наприклад, тяжолий, хлопці в дорозі надають допомогу, і треба бути уважним, щоб минати всі ями акуратно, не різко, акуратно.
Бойові медики готуються до надання першої допомоги і евакуації. Важливі перші хвилини, від цього залежить життя пораненого.
Перші хвилини найважче оцінити адекватно стан, характер поранення і об'єм потрібної допомоги. Різні умови, як правило, це ніч. Зараз мінус 20 мороз. Потрібно пацієнта оглянути повністю, виявити всі лишні отвори, зупинити кровотечу, мобілізувати переломи.
Хвилини очікування на точці евакуації тягнуться як година.
Це місце називається точкою евакуації. Сюди з поля бою доправляють перших поранених і, власне, тут їх приймають і надають першу медичну допомогу, адже перші 15 хвилин найважливіші для того, аби врятувати, стабілізувати стан пораненого.
Швидко пораненого бійця перевантажують у реанімобіль, і медики починають працювати. Усе за протоколом, миттєво і без помилок.
Бывает, потом сидишь и прокручиваешь всю ситуацию как бы про себя, что можно было еще сделать в этот момент там. Может, что-то не так. Ну, все равно действуешь как бы по протоколу. Ни туда, ни сюда. Стараешься все сделать быстро.
Владиславу трохи більше за 20, і це його перше поранення. Жартує, що легке і треба повертатись в окопи до побратимів, бо людей катма.
Так, приход через гніздо, вікно саме прилетів осколок, зачепив. Ну так, легенько.
Реанімобіль мчить крізь замети і лід. Хлопця передають на стабпункт. Медики повертаються ближче до нуля на своє бойове чергування. Благо, кажуть хлопці, в їхній машині ще не один поранений не помер. Руслана Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.